Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Житомир, Житомирська область, ви просили подивитися. Давайте подивимося з вами, що чекає на Житомир. Житомир, Житомирська область, період з першого жовтня. У нас зараз десь між першою і другою годиною ночі. Жертва випала, та? Десятка мечів. Що чекає між першою і другою годиною ночі у нас десь зараз приблизно з першого жовтня, з першого жовтня по тридцяте, ой, з першого жовтня по шосте, по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, з першого жовтня з цього моменту по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаку ворогом, через воєнні дії, Житомир, Житомирська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Житомир. Адміністративна будівля їх якась цікавить. Тут одна карта одна. А ні, дві. Бачу, що вона щось загруба, як для одної. Це ж в мене репліка, а не оригінал, не можуть бути вони такі грубі, вони тоненькі зазвичай. Так, дивіться, якась адміністративна будівля їх цікавить, і вона досить високого, висока, тобто в неї багато поверхів. Або біля неї знаходиться, знаходяться багатоповерхові будинки, та, вже вона десь в житловому кварталі, може ще так відігратися. Так, зараз будемо дивитися, що тут їх цікавить. Далі, навчальний заклад якийсь або лікарня. По цій карті завжди проходить в мене або навчальні заклади, або лікарні. Так, Житомирська область, яка йде загроза? Проблеми зі світлом можуть бути, ресурсний об'єкт їх цікавить. Так, що тут упустять? Четвірка чаш говорить про якесь упущення. Щось упустять вночі. Десь, та, десь воно буде в передмісті якогось міста в Житомирській області або в передмісті самого Житомира. Десь щось буде на підльоті, щось його упустять. Шахід, шахід. Шахід, буде він десь чи на, на вокзал летіти націлений, чи на якісь, на щось пов'язане, ну, там, де багато транспорту, або де інтенсивний рух транспорту, або на якийсь міст, або на вокзал, або на залізничні колії, або на якусь заправку. Там. Ага, є загроза приватному сектору від того шахіду. І що? Ну, що тут буде з тим шахідом? Ну, дивіться, є загроза такий якогось прильоту. Болісний удар з жертвами може бути. Житомирська область, приватний сектор, десь біля приватного сектора є якась будівля, споруда, в яку, біля якої буде машина ще припаркована, або машини, та? Якась парковка, не знаю, ну щось, ну, одним словом, тут іде трійка мечів, тут іде якийсь болісний приліт. Тут у нас що? Відбиття, збиття, іде захист, та, енергосистеми. Відбиття від, ну, тобто те, що пов'язано з енергосистемою, бачите, тут над тим об'єктом йде збиття. Далі у нас що тут іде? Сплеск емоцій, через що в приватному секторі, та, дивіться, тут будуть збивати над приватним сектором, але такі, Такі в області щось станеться, і швидше за все вночі. Або там, або це, або це якийсь, знову ж таки, готель, рекреаційна зона. Ну, ракета тут буде летіти ще, шахіди, ракети будуть літати. А, так. Ну, мають справитися тут далі, мали би збити. Мають збити. Шахіди. І що з тими шахідами? Так, якесь може бути загорання, з яким швидко впораються. Що у нас по Житомиру? Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, на сам Житомир, на сам центр буде направлено на якусь адміністративну будівлю, і там, де житловий квартал, все-таки туди буде летіти а, балістична ракета. Якась балістична ракета. А, можливо, не тільки вона, тут ще буде багато шахідів туди направлено. Щось вони собі таке обрали. Щось для них має воно якусь цінність, та? А, шестірка пентаклей. Ну, будуть інтенсивно намагатися збивати, щось зіб'ють, щось будуть збивати над якимись гаражами або над якимись ангарами, складськими приміщеннями, господарчими спорудами. Оце будуть збивати. Але от та ракета, розумієте, швидше за все йде приліт. Ну, зараз подивимося по сторонам світу, тоді оприділимося. Що у нас тут далі йде? Тут далі йде збиття, а тут у нас що йде? Ну, тьфу, максимум, що може бути, це вибуховою хвилею щось може пошкодити, е, якісь житлові будинки, можливо, якийсь навчальний заклад або, або якусь лікарню, але тут іде захист, тобто по, по карті утримання, да, двійка мечів, тут іде відбиття. Ну, давайте будемо дивитися, куди це, що це, що це за прикрощі такі йдуть. Ну, Житомирська область у вас тут ви бачили, та, яка йде загроза. Якщо по часу впишуся, то, можливо, візьму іншу колоду, ще на ній спробуємо щитати в області, куди це, що це все-таки за об'єкти. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Житомир, зверху на карті Україна, і згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, розділити так по районам, в яку частину, в який район Житомира йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Північний, південний, західний, східний чи центральний район Житомира. Покажіть, будь ласка, карти, куди йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам з першого по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо роздивитися Житомир по сторонам світу, розділити на такі райони. Отже, Житомир північ, Житомир південь, Житомир захід, схід, центр. Дивіться, східна частина Житомира йде загорання, отже, десь тут може бути приліт. Північ, за межами Житомира в області, на північ від міста Житомир іде загорання. Південь, південь, вночі і вдень небезпека, на південь щось вони будуть, видно, направляти. Перехват.
Ой, аж три карти вилетіло. І дивіться, південний захід при повторних спробах є, є загроза загорання. Бачите, тому що йде захід, але він падає на південь. Отже, це південний захід, це десь між заходом і півднем. Карта циклічність – це коли буде не одна спроба. Тобто це може бути і під кінець тижня, тут я не знаю коли, та? Ну тут десь, ось десь тут південний захід іде загорання. Може внаслідок збиття, швидше за все внаслідок збиття, тому що не випала карта самого прильоту, а карта ілюзії. Отже, це не буде досягнення ворога по, по влучанню в ціль, це буде, знаєте, збиття, збиття. Але збиття, яке може спричинити загорання. Південний, південний захід. Дивимося з вами захід. Е, так, тут можуть десь е, західна частина та розвіддрон літати. Ну, що у нас тут іде перехват і інтенсивна робота П П О. Дивимося з вами ще раз північ. З півночі на центр щось буде направлятися. Гаразд, давайте на центр докинемо. Перехват. Які досягнення? Стратегічний об'єкт е, захистять наші. Іде перехват. На який стратегічний об'єкт, на щось важливе в центр буде ворог дійсно націлений. Ну йде захист, іде відбиття. По крайній мірі на цьому варіанті долі. Гарантувати вам на сто відсотків цього не можу, але зараз на даний момент показує, що мають справитись, мають збити. І давайте ще раз тут накинемо. Ну все, схід, тут далі йде теж захист вищих сил, більше нічого не повинно бути. Ну, проблеми зі світлом, зі світлом такі можуть якісь виникнути. Що ж, бажаю всім мирної ночі. А, ну давайте ще глянемо, яка в нас година. Мені здається, що я маю, маю успіти глянути на другій колоді, поки запис не обірвалася. Давайте спробуємо вичислити, та? Куди саме, що це може бути? Так, це моя колода карт «Дорогою світла». Покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти з першого по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Куди йде загроза, що можуть бути влучання, де можуть бути загорання, де можуть бути ушкодження, в яких об'єктах, що саме може прилетіти, або е, уламки від збиття, або влучання шахідів ракет, куди саме, в які об'єкти в Житомирі, перший ряд і другий ряд в Житомирській області в період з першого по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії, де, де саме може бути якась така прикрість, яка може трапитися. Житомир. Так, що у нас тут Житомир? Промислова зона. Житомир, промислова зона. Далі. Е, ніч, вночі. Важка ноша, та? Ну такі щось, щось ця станеться, але ну, тут більше ні про що нам не говорить. Промислова зона, тобто це там, де люди працюють, якісь заводи, фабрики, підприємства. Давайте Житомирська область. Янгол-охоронець.
Слава Україні, патріот і пастка. Так, давайте з вами зараз разом і подумаємо. Це у нас оракул, та? Отже, янгол-охоронець. Але в нас, бачите, тут специфічний янгол-охоронець, тобто тут зображений воїн З С У, котрий став янголем, та? От, ось таким тризубцем з крилами. Дивіться, тут може йти мова про місце, де, де поховані воїни. Місце, де поховані е, воїни, котрі віддали своє життя е, за захист батьківщини. Тобто якесь таке місце, та, цвинтар або якісь такі, ну там, де, е, можливо, меморіальне якесь місце, де є якась дошка, знаєте, слави, де там у вас розміщаються фотографії тих, хто, знаєте, ну, з Житомирської області родом, хто поліг за, зараз в боротьбі проти того лайна, яке прийшло на нашу землю і плюндрує її. Так, слава Україні, патріот, розумієте, от воно ще раз підказує. Слухайте, це точно може бути або цвинтар, або якісь, або якісь, знаєте, такі меморіальні місця в Житомирській області. Карта патріот, та? Тобто патріоти, там, де патріоти, ну, щось з патріотизмом зв'язане. Ну, давайте докинемо на патріот, вулкан, та? Ну, бачите, тут таке десь може бути якесь загорання. Ну, по крайній мірі, та, у нас випав вулкан, тобто тут випало у нас загорання, десь, або десь пам'ятник, можливо, у вас стоїть в Житомирській області воїнам З С У, або якомусь, ну, або щось пов'язане, та, з патріотизмом. Так, давайте ще пастку розкриємо. Пастка, та, що у нас тут говорить? Світове правління. Світове правління. Ну, можливо, де правління дійсно, де десь якась міська рада, в якомусь місті в Житомирській області знаходиться, якась адміністративна будівля, де якісь рішення приймаються. Що у нас тут ще йде? Контрнаступ, та? Ну, щось пов'язане з воєнними. Пастка з воєнними, ну, можливо, там, де воєнні засідають, приймають якісь рішення, або де воєнне керівництво, щось пов'язане з цим, силовики, а, ну, ну, щось з цим може бути зв'язане. Ну, давайте ще одну карту на цього. Ну, такі бавовна падає, розумієте? Такі там, де оце меморіальне місце, реально йде загроза. Може у вас тут, фу, е, не дай Бог, може бути якась, знаєте, е, похорон які, е, когось будете проважати. Можливо, це мається на увазі, що під час похорону по дорозі до, до якоїсь, ну, до місця захорон, та, якогось воїна, і під час того хтось може навести. Може і таке трапитись. Тут фу, хай Всевишній вас береже. Дивимося з вами на Житомир. Ніч, давайте розкриємо. Ніч, смерть на порозі. Ну тут на порозі дійсно якихось житлових будинків, смерть на порозі. Та? Тобто таке враження, що е, ну, реально є загроза житловим будинкам е, мирного населення десь можуть постраждати.
Творити. І що у нас тут іде? Творити і просування. Там, де просувається, просувається те, що люди творять своїми руками, можливо, якесь ремесло, тобто там, де люди, котрі, місце, де люди працюють, які щось творять, можливо, це майстерня, майстерня або майстерні, там, де люди щось роблять своїми руками. Ну, ще можна, якщо поєднати цих дві карти, що ми з вами тут бачимо? Та? Тут іде творити, та? Людина створює свою якусь реальність, людина творча, людина малює. А тут у нас все-таки просування і авто. Можливо, там, де а, ремонт автомобілей. Може ще й так відігратися, там, де працюють ті, хто, хто ремонтують авто, може й так. Або там, де творча майстерня, там, де м- м- десь, десь якісь митці працюють, люди, які щось творять своїми власними руками. Радники порада. Ну, тут же більше нічого не скажу. Тобто тут радники порада, місце, де люди можуть збиратися, щоб про щось спілкуватися, вести переговори, це можуть бути кафе, бари, ресторани, там часто люди зустрічаються, ведуть якісь переговори, або площа, де люди, знаєте, збираються і мітингують, але тут, тут є карта мітингу, вона тут не випала, тому я думаю, що це може ще бути схоже на якусь, що може бути задіта якась, ну, якесь кафе, Союз, Союз, з Білорусі щось буде, бачите, летіти, якась іде загроза з Білорусі. За межами міста, за межами міста. Слухайте, або воно говорить про те, що з Білорусі назріває якась небезпека, можливо, десь звідти ДРГшники будуть пробувати пройти. Недаремно ж нам випала карта Білорусь, дивіться, і за межами міста, тобто це натякає нам на кордон. Може бути, що Д Р Г з Білорусі. Да, дивіться, тільки про це сказала. Партизани, ось дивіться, карта партизани, бачите? І новий шлях. Новий шлях. Тобто тут є, може бути спроба якимось іншим шляхом, іншим методом, не таким, як раніше, пройти, пролізти якимось шпигунам рашистським з, через кордон з Білорусі у Житомирську область. От про що воно ще може говорити нам. Надіюсь, що не про наступ. Так, тут у нас йде карта сонця, ранок, зранку небезпека і карта сили. Ну да, сила, Україна. Ну, загрози сім'ям, звичайним сім'ям, людям. Більше тут вам нічого не скажу, не знаю. Більше тут вам нічого не скажу. Що ж, хай загроза не залишиться лише загрозою і не реалізується нічого з негативного, що ми сьогодні тут побачили. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал.